Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І знову це... Що це? Це Переможний голос віруючого.
Переможний голос.
Так, це передача «Переможний голос віруючого». І сьогодні у нас тут чудова група людей. І два дуже особливі чоловіки з Індії. Слава Богу! Запрошуємо на сьогоднішню передачу. Хвала Богу навіки. Кажу вам. Мені це подобається, а тобі?
Так, сер.
Алілуя! Грегу, повернімось до нашої теми. І вибачте мене всі ті 8 людей в світі, які ще не знають, хто такий професор Грег Стівенс. Він викладає перший завіт в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. Для мене це і досі дивно, що коледж названий моїм іменем. Але вони все одно це зробили.
Для мене велика честь бути частиною цього.
Хвала Богу. Дякую, сер.
Дякую.
І його знання слів. Люди спасаються і зцілюються, слухаючи слова. Ця книга – це книга слів. Завіти складаються на словах. І слова – це щось наймогутніше, що має людина. Бог використав слова, щоб створити Всесвіт. Наповнені вірою слова панують над законами гріха і смерті. І віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І знову хочу нагадати вам, що це називається Словом Божим.
Бо тут записані два завіти.
Так.
Два. Перший почався з пролиття крові тварин. Була вбита тварина, а не людина. І далі, через обрізання, проливалась кров людини. А потім другий, чи те, що називається Новим Завітом, є продовженням першого. І у нас завжди має бути менталітет завіту. Бо можна втратити важливість і силу, які містяться в словах. Простіше кажучи, це два кровні завіти. У першому дві частини. Проливалась кров тварин і кров людини через обрізання, а у другому була пролита чиста, безгрішна кров Бога. І все це діялось від початку. Але ми не будемо в це заглиблюватися. І зараз, пам'ятаючи про ці два завіти, коли ми маємо ці два завіти, чи Бог зціляє вас, бо ви маєте віру? Так, віра потрібна, щоб під'єднатися до цього зцілення. Але Бог зціляє вас, бо Він любить вас. І Він такий добрий, що хвороби й недуги – це для нього абсолютна огида.
Так.
Бо Він створив це тіло для себе.
Так.
Бог створив це людське тіло для Адама, в якому він міг би жити разом з ним. І ми знаємо, що зробив Адам.
Так.
Він все зіпсував, торкнувшись десятини. І тоді Бог одразу ж зайнявся тим, щоб через завіт повернути це благословення, яке він дав Адаму. Повернути його.
Він використав для цього завіти.
І лише добрий Бог подолав такий шлях, щоб повернути це благословення. Бо найбільше бажання в його серці і розумі – це благословляти. А гріх перешкоджає цьому. І через пророка Ісаю він сказав: Я сам витираю провини твої заради себе самого. Заради себе? Так. Якби Бог пам'ятав ваші гріхи, то Він не міг би вас благословляти.
Так. Вірно. І гріх, прокляття, вимагало суду. Зверніть увагу на те, що він зробив. Я подумав про це, коли ви говорили. Коли Адам збунтувався, він здійснив державну зраду і зачепив десятину. Бог не прокляв того, кого він благословив.
Так.
Він не прокляв людину, він прокляв землю.
Так.
І тепер він збирався, Бог такий добрий, він збирався використати людину, щоб викупити землю.
Бог почав з Ноя. Він знову прокляв землю, але потім Ной почав її викупляти. Наповнюйте землю – це те саме благословення.
Так.
І протягом всього цього часу людина викупає землю, бо вона була дана нам.
Так, вона належить людству.
Але Бог не прокляв свою людину. Він прокляв землю.
Так. Він вже благословив людство.
Вірно.
І я скажу це ще раз. Бо дуже хочу, щоб це почули наші глядачі, наша радіо і телеаудиторія.
Вірно.
Послухайте це. Є дві речі, на які не можна покладатися. Це Вікіпедія.
Так, англійською віки – це нечестивий.
Так. І на художників, які зображують на своїх картинах Адама і Єву з пупком. Я бачив таке.
І, звичайно ж, Бог не зробив їх схожими на персонажів з мультика.
Адам міг мати лише шрам збоку.
Це все абсолютно вірно. Збоку, саме там, де буде шрам у Ісуса.
Так. Тому не можна довіряти тому, що люди говорять про Божу доброту. Не можна керуватися тим, що історія говорить про Божу доброту. У страховому полісі торнадо і буря називаються Божим промислом. Це невігластво природної людини,
Так.
коли йдеться про Бога.
Так. Яка намагається зрозуміти щось своїм природним розумом.
Так.
І я думаю, що саме на такому рівні знаходився той багатий юнак, який прийшов до Ісуса.
Очевидно, що він був на такому рівні, бо він дуже хотів отримати відповідь на це запитання. Я маю на увазі, він прийшов до Ісуса, він скорив себе перед Ним і прийшов до Нього. Хвала Богу!
Амінь.
І у 18 розділі Євангелія від Луки, у 18 вірші говориться: «І запитав його хтось з начальників: Учителю добрий, або Равине добрий». Саме це він і сказав: «Добрий равине». Що він цим казав? Ти найрозумніший, ти наймудріший равин, якого я коли-небудь чув. Ти справді благий і добрий. Ти ніколи не помиляєшся. І він був такий захоплений. Це видно. Учителю добрий, равине добрий, що мені робити, щоб спадкувати життя вічне? Ісус сказав йому: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, а лише один Бог. Знаєш заповіді? Ісус продовжує говорити йому: продай все, що маєш, і роздай бідним.
Це перше, що Ісус був покликаний робити – проповідувати Євангелію бідним. Що Ісус намагається пояснити йому? Він намагається донести до нього: ходімо зі мною, залиш всі ці речі. Що Ісус сказав своїм учням? Не беріть з собою нічого, бо тепер ви працюєте на мене.
Так.
Я подбаю про все.
Вірно.
Я подбаю про вас, а ви залиште все це. Посійте найбільше насіння, яке ви тільки можете собі уявити.
І вчора ми дізнались грецьке слово «філантроп».
Так.
Ісус хотів, щоб він почав благословляти людей.
Так.
Подивіться, послухайте і зверніть увагу на умови.
Якби той чоловік, якби він знав про ювілей, якби він справді знав, що Ісус проповідував рік Господній сприятливий,
Так. Так. Так.
що є надприродним анулюванням боргів і поверненням всіх ваших скарбів, він би сказав: я хочу приєднатися до цього.
Абсолютно вірно. Так.
Я хочу бути частиною цього. Заберіть від мене все це.
Я готовий виписати чек прямо зараз. Ось. Так, безумовно.
І Грегу, Господь якось вказав мені на це. Він сказав: я би керував його даванням. Якби той молодий чоловік сказав: я виконаю це, я би керував його насінням і його даванням, що воно не було просто навмання. Тоді воно би принесло найбільший врожай, найкращий врожай, і він би завжди був поруч зі мною. Я би постійно скеровував його. Постійно. І, за легендою, вважається, що це був Варнава.
Так. Так.
І хто тоді почав в церкві практику великих пожертвувань? Варнава.
Він навчився. Так, він навчився з того випадку.
Ми знаємо, що він був там біля Христа. Він був там весь той час, і він бачив все це.
Так.
Амінь.
Тому якщо ви звернули увагу на те, що він каже, зверніть увагу на те, що вони говорять. Ось хто диктує умови.
Так.
Так було у випадку з жінкою, взятою у перелюбі. Ісус диктував умови. Послухайте це. Учителю благий.
Так.
Раві Тов, що мені робити, щоб успадкувати вічне життя?
Так.
І далі Ісус каже йому, чому ти називаєш мене благим? Він зупинив його на цьому. Ти знаєш заповіді, ти виконуєш їх. 21 вірш. Все це зберіг я.
Він вказує на себе у своїй самоправедності.
Так.
Ісус не терпітиме нічого подібного.
Так.
Як тільки ви починаєте це говорити, помістіть це у контекст всього іншого, що сталося у цьому розділі. У цьому розділі ви маєте жінку, яка приходила до неправедного судді, і вона продовжувала не давати спокою неправедному судді. Бог не є неправедним суддею. Мене вчили цьому, коли я був ще маленьким. Ось як тобі слід молитися. Тобі слід просто продовжувати і не відступати. Ти маєш продовжувати намагатись достукатись до Бога, поки він нарешті не здасться. Тим самим ви кажете, що Бог неправедний суддя, а це не так.
Так, це не працюватиме. Ось тут проявилось моє біблійне невігластво.
Але нас цьому навчали, що ось як потрібно молитися, просто продовжувати, продовжувати і продовжувати. Таким чином, ви взагалі не молитесь з вірою. Це спроба змусити Бога зробити те, що він уже хоче зробити. У цьому ж розділі фарисей молиться і каже: «Дякую тобі, Господь, за те, що я кращий за он того чоловіка». Тому все це відбувається у цьому контексті. Приходить цей багатий юнак і хвалиться як фарисей. Що я маю робити і що я вже зробив?
Так, я вже все це зробив. Я роблю це відтоді, як...
Так, так.
Я би додав, я роблю це з 13 років.
Так.
Мабуть, з часів своєї барміцви. Я роблю це відтоді, як став чоловіком у 13 років.
Так.
І я виконував закон.
Ісус у цьому відрізку використовує те саме грецьке слово, яке ми бачили вчора – агатос. Воно означає моральну доброту перед Богом, який є морально досконалим. І ось ця доброта спонукає вас благословляти людей. Тому це філантропія. З подальшої розмови стає зрозуміло, що його відповідь намагається дістатись до кореня проблеми. Ісус намагається дістатись до кореня проблеми у серці того чоловіка.
Це чудово.
І це те, що він робить. Ніхто не благий, лише один Бог. Тому все, що Ісус робить у цьому другому завіті, є виконанням першого. Я прийшов не для того, щоб змінити закон чи засудити закон, а щоб виконати його. Тут він цитує Писання, 12-й псалом, 12-й псалом, 3-й вірш.
Chapter 14, verse 3 is written, there is none who does good, not even one.
Неправдиво кожний говорить ближньому своєму.
Jesus is quoting that in answer who kept the scripture all along.
Ісус цитує відповідь людині, яка все своє життя виконувала Писання.
Мені це подобається.
I love it. So he's not saying, I'm not good.
Тобто Ісус не каже «Я не хороший», лише Бог благий і хороший.
He's quoting the scripture.
Ісус цитує слова автора псалма, і далі він каже, щоб мати життя вічне, потрібно виконувати заповіді.
And he goes on and says, eternal life, you've got to obey the commandments. Well, the commandments
А заповіді якраз і скажуть вам про те, що вам потрібен Спаситель.
Savior standing right looking at
Спаситель стоїть прямо перед ним, але він не дивиться на Спасителя, він дивиться на себе.
На себе, так.
He says, you've kept all of these since your childhood.
Ісус каже, ти виконував їх усіх з самого дитинства.
Earlier, he got him to slow down a little bit.
Раніше він змусив цього юнака дещо пригальмувати і замислитись над цим.
He's doing. He's trying to stop
Що ти маєш на увазі під словом «благий»?
the man.
Ось що Ісус робить, він намагається зупинити його. Але той юнак продовжує вважати себе праведним, виходячи з того, що він зробив і що він робить.
Це те, що він хоче продовжувати робити, щоб отримати життя вічне.
Так.
Розгляньмо це ще раз.
Так.
Що мені робити, щоб спадкувати життя вічне?
What must I do to inherit eternal life? There's nothing
Нема нічого, що я міг би зробити, щоб спадкувати те, чим володів мій батько Ейві Коупленд.
that I could do to inherit what A.W. Copeland owned.
Це його особисте рішення і його справа.
That's his business. That's what he wants to do with what he has is his business, not mine.
Що він хоче зробити з тим, що йому належить? Це його справа, а не моя.
Now, when people try to get do that and get to trying to get somebody to make them an heir,
Коли люди намагаються втрутитися в це і намагаються змусити когось зробити їх спадкоємцями, ви знаєте, що це неправильно.
you know that's wrong when you even start thinking about that.
Коли ви лише починаєте думати про це, ви знаєте, що це неправильно.
What must I do to inherit?
Що мені зробити, щоб спадкувати? Тут одне не єднається з другим.
Those two doesn't come together.
Що мені слід зробити, щоб спадкувати?
What must I do to inherit? Or what must I do to gain with God so He will give me that?
Або що мені слід зробити, щоб отримати Боже благовоління, щоб Він дав мені це?
Jesus
Ісус,
І по завіту Він вже це мав.
він вже це мав. Він син Авраама, він все це має.
Так.
Він одразу ж переходить до справи. Ісус переходить прямо до справи у 21-му вірші 10 розділу Євангелії від Марка у третьому ствердженні.
Ні, зачекай хвилинку. Гляньмо ось сюди.
Вибачте.
Євангеліє від Марка, 10 розділ.
Ні, спочатку Євангелія від Луки, а потім я покажу вам це у Євангелії від Марка.
Так, я хочу побачити це в Євангелії від Марка.
Почувши це, Ісус сказав йому: лише одного бракує тобі, все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і приходь, і йди за мною. Ось у чому справа, йди за мною.
Так.
Ісус намагається перевести його від закону «роби, роби, роби», що я зробив, до того, що я відповідь на це. Я відповідь на закон, який доводить, що ти потребуєш Спасителя. Той юнак не залишився, щоб послухати цю проповідь, щоб дослухати до кінця.
Так. І що сказав Ісус? Приєднуйся до моєї команди.
Так, слідуй за мною.
Йди за мною, приєднуйся. Забудь про те, чим ти займався. Забудь про свою роботу. Ви мене слухаєте? Забудьте про те, що ваша робота – це ваше джерело. Забудьте про все це. Я не сказав полиште її. Я сказав, забудьте, що вона ваше джерело. Це не ваше джерело.
Так.
Можливо, це канал забезпечення. Але якщо ця робота недостатньо хороша, то вірте Богу про іншу, яка буде кращою.
Так.
Однак забудьте, що це ваше джерело.
Так.
Ви – народжена згори дитина Божа. Ви вже маєте все, що вам треба.
Already
Ви шукаєте передусім Царства Божого і Його праведності.
kingdom of God and His
А Ісус сказав, що це царство зараз всередині вас.
kingdom right now.
Все, чого ви потребуєте, є прямо там, і віра дістане це звідти.
Так, там. Так.
Амінь. Тепер подумайте ось про що. Приходь і йди за мною. Що Ісус намагається зробити? Він намагається зробити його частиною своєї команди.
Так.
Йди за мною. Згадайте Дії 10:38, тому що Бог був з ним.
Так.
Ти побачиш такі зцілення, яких ще ніколи не бачив, коли будеш зі мною. Ісус намагається донести до нього: будь зі мною. Розумієте, Він з нами. Бог весь час з нами. Ісус намагається привести його до цих стосунків. Це питання стосунків.
Так.
У стосунках завіту з Ісусом.
Він був там. Якоїсь миті я зрозумів, що він був заміною Юди. Я зрозумів, що це означає, що він був там весь той час. Він був з ними весь той час. Він був поруч. Він був дуже близько і брав участь у всьому, що робив Ісус. І коли Юда вчинив те, що він вчинив, Варнава був би тим, хто зайняв би його місце.
Або Господь міг навіть змінити щось у своїй команді.
Так. Так.
І це не щось погане. Це щось хороше і добре. Бо він такий добрий. Якщо ви подивитесь на те саме у 10 розділі від Марка, це те саме.
Так, Євангеліє від Марка, 10 розділ. Продовжуй.
Та сама ситуація у 17 розділі. Коли Ісус вирушав у дорогу, підбіг хтось, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити?» Ось воно знову, щоб успадкувати вічне життя. Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, лише один Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ. Я все це робив». Ісус, поглянувши на нього, подивіться на це, мені це подобається.
Я знаю.
Ісус, поглянувши на нього, полюбив його.
Полюбив його.
Тобто він не розсердився на нього.
Ні. Це погляд любові. Ісус, глянувши на нього, полюбив його. Тому в його голосі не було ніякого осуду. Він сказав: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». Він, засмутившись від почутого, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. Він відійшов секунду чи дві раніше. Ісус каже своїм учням: «Істинно кажу вам,
And Jesus answered, said, Verily I say
Так. Дякую тобі, Господи, я зроблю це.
And the disciples
Учні були вражені такими словами.
words, but Jesus
А Ісус знову у відповідь каже їм: діти, як важко тим, хто покладається на багатство, увійти в Царство Боже.
saith unto them, children, how hard it is to enter into the kingdom of God. It's easier for a camel
Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже.
than to enter
Вони ще більше здивувалися, бо всі вони були заможними людьми, коли Бог покликав їх.
Безумовно. Так.
Всі вони мали гроші. Але вони зробили те, що той чоловік відмовився зробити. Вони зробили це.
Вони зробили це.
Вони просто все продали, залишили все і пішли.
Так.
І тоді Ісус сказав: коли я просив вас залишити все, чи вам чогось бракувало? Ні, нам нічого не бракувало.
І це вказує нам, на що він покладався.
Так.
Той юнак покладався на те, що він мав, на те, чого він досягнув, і на те, що він зробив.
Правильно.
Ісус сказав: я намагаюсь переконати тебе дозволити мені бути з тобою. Бог був з ним. Я намагаюсь принести це і в твоє життя. Якщо ти будеш в моїй присутності, ти бачитимеш те, чого ніколи раніше не бачив.
Його найбільшою помилкою було те, що він відійшов. Він пішов.
Безумовно.
І це був його вибір. Він пішов.
Якщо подивитись цей розділ у контексті, то фарисеї намагалися
The Pharisees are trying to trick him on divorce and remarriage.
зловити Ісуса у питанні розлучення і повторного шлюбу.
Так, так,
And so once again, it's a Pharisaical conflict with them.
І це знову фарисейство, конфлікт з ними.
And this is what boils it out.
І ось що з цього виходить. Те саме у Євангелії від Матвія.
The same thing in Matthew. You have the same subject being approached.
Тут зачіпається та сама тема, і можна сказати, тут є протиріччя, воно не з'єднується.
You said, well, now there's a contradiction here. That doesn't line up. No, you have a woman who goes to a judge, and they're talking about divorce.
Ні, все з'єднується. Є жінка, яка звертається до судді, вони говорять про розлучення.
And I think two parts of it.
Я думаю, що це дві частини.
I think that was the sermon on the sermon.
Я думаю, що це була приповість до проповіді.
He's teaching on marriage, divorce, and this guy shows up to the law, which is why Jesus pointed him to the law, which takes us to that created man.
Ісус навчає про шлюб, розлучення і повторний шлюб. І тут з'являється той юнак, який відсилає вас до закону, бо Ісус сказав йому на закон, який відсилає нас до доброти Бога, який створив чоловіка та жінку. Все це зводиться до доброти, друзі.
All of this ties to goodness, Brother Copeland.
так,
І коли ви розглядаєте все це в контексті, ви починаєте бачити це.
And when you put it all in context, you begin to see each little piece ties together.
Всі частини з'єднуються одна з одною.
See, God is holy.
Бог святий. І тому є святий стандарт.
There's a holy standard, the law.
Закон.
And he's trying to say, but if you believe on me,
Ісус намагається сказати, ти ще не відповідаєш йому, але якщо ти повіриш у мене, то будеш йому відповідати.
if you'll come with me, follow me like these guys did, you'll meet that standard because he breathed on it.
Якщо ти підеш за мною, як ці учні, ти відповідатимеш цьому стандарту, тому що Ісус подув на них, Він спас їх.
так,
And he understand, and I want you to understand, he was not angry with this.
І вам слід розуміти, я хочу ще раз звернути на це вашу увагу. Ісус не розсердився на того юнака, Він поглянув на нього і полюбив його.
He looked at him.
так,
І тому навіть коли ми спотикаємось, коли ми інколи помиляємось і не розуміємо чогось, Він ніколи не сердиться, бо Він добрий.
And so even when because he's
так. А наш час вичерпано.
Ці п'ятихвилинні передачі, кажу вам. Джеремі, продовжуй. Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе. Слава Богу!
Дякую, дідусь. Божа доброта принесе благословення у всі сфери вашого життя. Завдяки вашому завіту з Богом ви можете очікувати, що благословення Господнє забезпечить вас всім необхідним, і це хороша новина, бо перед лицем дефіциту чи нестачі Бог доводить свою доброту через свою любов, через свій завіт і через благословення. Кеннет і Глорія Коупленд мають для вас подарунок. Це їх безкоштовні видання, які вони хочуть посіяти у ваше життя. А також нагадую вам про тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту kcm.org.ua.
Or as a digital download is to request them on kcm.org.
Брат Коупленд багато говорить про те, як приводити Божу любов у дію і приносити благословення Боже в кожну сферу вашого життя.
This teaching by Brother Copeland will show you how to activate God's love, to bring the blessing into every part of your life.
Прямо зараз уявіть собі ту проблему, з якою ви зустрілись, якою б вона не була.
Now, right now, just picture the challenge that you're facing, whatever it is. When it comes into contact with the love of God, those circumstances have to change and line up with God's promises.
Коли вона зустрінеться з Божою любов'ю, цим обставинам доведеться змінитись і прийти у відповідність з Божими обітницями.
So get this series and begin releasing the love of God that is in you right now.
Тому прийміть ці обітниці і почніть вивільняти Божу любов, яка є зараз у вас.
On our website, you'll find information about all of our ministry materials, and you'll find free resources that will encourage your faith.
На нашому вебсайті kcm.org.ua ви можете знайти інші безкоштовні матеріали, які допоможуть вам зростати духовно і зміцнювати вашу віру.
Among them is the Faith to Faith Daily Devotional by Kenneth and Gloria Copeland.
Один з них – це календар перемоги від віри до віри, який допоможе вам зростати духовно.
And there you will find powerful insights into the love of God and how to live by faith.
І як жити вірою.
Contact us through the website, or you can contact us by mail.
Продовжуйте слухати проповідь Слова Божого.
And this is a place where you will hear the Word of God.
Ви почуєте про Його доброту, ви почуєте про те, як ви можете процвітати у всіх сферах свого життя і бути здоровими.
You're going to hear about His goodness. You're going to hear how you can prosper in every area of your life and be well. And whatever God promises you, you can have it.
І все, що Бог пообіцяв вам, ви можете мати.
For more information or to register, kcm.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thanks so much for joining us today. We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. В них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись нас, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії чи навчати на домашній групі. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.